Доброго дня, діти! Найдорожча пісня, з якою мати колисала. Так, це колискова пісня. Колискові пісні з'явилися з давніх давен у всіх народів світу, з того часу, як людство здобуло дар мови. Під монотонне буркотіння засинали дітки. З розвитком людства розвивалася і колискова, збагачувалась словами, текстами. Кожна мати для своєї дитини створювала індивідуальну колискову, вкладаючи в неї програму розвитку дитини. Материнська мудрість, переходячи із покоління в покоління, внесла в колискові пісні життєво важливу інформацію. Колискові пісні особливі. У них багато любові до дитини, щире піклування про немовля, глибоке почуття і ніжність матуся передавала ласкавими словами. Вважалося, що саме за допомогою колисуючих пісень маленька людина починає пізнавати навколишній світ. Щоб сон був міцний та здоровий, під подушку дітям клали цілющі трави – чебрець, м'яту, полин. Не менш пізнавальні і сучасні колискові пісні. З їх допомогою малеча вчиться розмовляти, запам'ятовує та наспівує сучасні мелодії відомих мультиків. Діти за допомогою колискових пісень пізнають світ, адже це перша пісня в їх житті, виконана виключно для них, з любов'ю та ніжністю. Дякую за увагу!